Виконуємо завдання 1 практичної роботи 13 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук, Лазарець 2025 року випуску. Для початку створимо папку для нашого завдання, де ми будемо зберігати всі наші файли. Ну, я назву її Form, тому що ми будемо створювати форму для реєстрації. Тепер відкриємо редактор, в якому ми будемо створювати HTML-розмітку. Я використаю редактор Sublime Text 4, ви можете використовувати будь-які інші редактори. Бажано, правда, спеціалізовані, а не просто блокнот. Зразу зберігаємо файл Save with Encoding UTF-8. Якщо ви використовуєте Sublime Text, відкриваємо папку Form і називаємо наш файл index. І незважаючи на те, що ми можемо ось тут вибрати тип файлу HTML, але краще прописати розширення вручну, пишемо .html. Після крапки пробіла немає. Зберегти. Тепер запишемо структуру HTML документа. В Sublime Text просто пишемо HTML та натискаємо на клавіатурі клавішу Tab. І все записано за нас. Зробимо тільки відступ для зручності, виділяємо клавіша Tab. Для комп'ютера ось ці відступи не мають значення, але нам так зручніше читати HTML розмітку. Якщо у вас такого немає, значить, самі вручну пишете ось це все структуру. Хоча цей рядок можете і не писати. Запишемо заголовок, нехай називається форма реєстрації. Збережемо і зразу перевіримо, що у нас вийшло. Зверніть увагу, наш файл index HTML файл має значок браузера, у мене Google. У вас за замовченням може бути якийсь інший. І коли ми його відкриваємо, то він відкривається в браузері. І бачите, те, що ми написали між тегами title, відображається ось тут на вкладці. Для зручності поставлю ось так, щоб було одночасно видно і те, і те, будемо зразу перевіряти. Ну і ще, для того, щоб відкрити в редакторі з правою кнопкою, показати додаткові параметри. І вибираємо Open with Sublime Text чи інший редактор. Ну або File, Open File і вибираєте HTML.
Тому що подвійним кліком він буде автоматично відкриватися в браузері. Тепер пишемо форму між тегами body, ну, але спочатку запишемо заголовок другого рівня H2. Бачимо, редактор нам допомагає, я вже зразу записав закриваючий тег. Збережемо, оновимо сторінку. Бачите, відображається. Тепер створюємо форму. Створимо поле, куди будемо вводити ім'я, але для початку запишемо мітку, тобто підпис нашого поля. Це в нас тег label. Пропишемо для нього атрибут for, з допомогою якого зв'яжемо даний тег label з полем input за допомогою його ID. Ось тут записуємо ID для нашого поля, яке в нас буде. Текст, який буде виводитися, це ім'я. Тепер створюємо поле input. Ми будемо вводити дане поле текст, значить, тип буде текст. Бачимо, автоматично прописало name. Name використовується для ідентифікації даних, коли форма надсилається на сервер. Ну, але в нас на сервер нічого відправлятися не буде, тому видаляємо. А от ID прописуємо. ID присвоїмо значення елемента форми, з яким він буде пов'язаний, тобто через атрибут for. Давайте збережемо, щоб швидше зберегти, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-S. А ось тут, щоб оновити сторінку, клавіша F5. Так, бачите, є. Можемо вводити. Тепер аналогічно нам потрібно зробити для прізвища. Щоб було швидше, я скопіював. Це у нас прізвище.
Через деякий час з'явиться ось таке вікно, пропонує зареєструватися. Ну, але просто пропускаємо. Так, прізвище також є. Тепер створимо поле, куди ми будемо вводити електронну пошту. Для форм надамо значення email. А тип тепер буде також email. І зрозуміло, тут вже не прізвище. Так, запишемо email. Рухаємося далі. Тепер потрібно ввести поле для пароля і підтвердження пароля. Це у нас тип буде password. Бачите, коли вводите пароль, то відображаються крапочки. Не видно сам пароль. Ну і підтвердження пароля. Робимо, зразу перевіряємо, якщо якась помилка, так легше їх шукати. Тепер Тепер нам потрібно створити список Select. В завданні написано радіокнопки, але далі вже якраз описується Select. Ну і далі в CSS файлі також написано, що це список Select. Тому створюємо список. В списку буде три варіанти. Їх записуємо в тегах Option. Копіюємо, щоб було швидше, ще два рази вставляємо. Так, є. Тепер нам потрібно створити чекбокс для того, щоб підтвердити це прапорець. Це буде поле з лейблом, міткою. Підтвердження. І тип у нас буде чекбокс. Надаємо значення ID. Те, що в for, таке саме. Так, зразу перевіряємо. Прапорець ставиться. Ну і залишилося ще кнопку поставити. Кнопку будемо використовувати вже не використовуючи input, хоча це також можна. Ну, але зробимо так, як у завданні практичної роботи. Тобто тег button, кнопка з англійської. Тип для кнопки Submit. Тобто це в нас кнопка для відправки форми. Ну і на кнопці буде написано "Зареєструватися".
Кнопка є. Бачите, який вона має вигляд. Ну і це ми зробили HTML розмітку. А тепер зробимо, щоб воно гарно виглядало. Ну а це вже будемо робити за допомогою CSS. Отже, створимо файл CSS, файл, new file. Зразу зберігаємо файл save. Називаємо його style і прописуємо розширення .css. Зберігаємо в тому самому місці, де і файл index у нас був, тобто в папці form. Повертаємося на наш файл index.html і підключимо наш файл зі стилями. Підключається воно між тегами head з допомогою тега link. Ось це, бачите, у нас прописало зразу, воно нам потрібно. І ось тут записуємо назву нашого файла style.css, обов'язково з розширенням. Збережемо. І тепер переходимо до нашого файла, в якому будуть наші стилі. Ну, по-перше, змінимо шрифт та задамо колір для всього цього. Для цього стилізуємо тег body, записуємо селектор body, тег body. Далі пишемо фігурні дужки, натискаємо Enter і прийнято писати його ось тут. Отже, спочатку надамо шрифт, Font Family. Шрифт у нас буде Arial. Або, якщо даний шрифт не підвантажиться, Sans Serif. Збережемо, оновимо. Так, бачите, шрифт змінився. Тепер задамо колір background. Колір записуємо кодом. Пишемо решітку, а далі кодом. Не забувайте в кінці, до речі, крапку з комою. І зразу перевіряємо, що це за колір. Бачите, став трішки сіріший.
І зробимо для наших елементів ліворуч відступ. Відступ буде 20 пікселів. Тепер зробимо так, щоб форма реєстрації була по центру. Це в нас тег H2. Властивість text align, а значення центр. Зразу перевіряємо. Стало по центру. Далі задамо ширину форми. Це зрозуміло для тегу форм. Ширину задаємо 500 пікселів. Бачите, ось це вже змістилося ось так, тому що в нас стало 500 пікселів. Тепер оформимо наші мітки, лейбл, поля input та список select. Спочатку лейбл мітки. Встановимо зовнішній відступ знизу, margin bottom. Відступ невеликий, 5 пікселів. Тепер для поля і ті самі для списка select. Якщо такі самі, то записуємо через кому. Бачите, ось у нас інпути, ось це select. Задаємо ширину. Пишемо 100%, тобто задаємо розмір як відсоток від розміру батьківського елемента. І бачите, як вже стало набагато гарніше. Тобто вирівнюється ніби як по ширині. Ось тут у нас завершується 500 пікселів, і воно стає ось туди. Тепер для кожного елемента встановимо внутрішні відступи 8 пікселів.
Також встановлюємо зовнішні відступи знизу 10 пікселів. Зробимо рамку для кожного з цих елементів. Товщина рамки 1 піксель. Рамка суцільна Solid. І колір пишемо ось такий. Ну, можна писати всі ці літери, а можна і писати так, як у вас пропонується тільки 3. Якщо запишемо 6 штук, нічого не змінилося. Це також якийсь сіренький такий. І зробимо ще заокруглення для рамки. Заокруглення невелике. Ось бачите, ось тут таке заокруглення стали. Видно чуть-чуть. Тепер оформимо нашу кнопку. Кнопка називається у нас button, пам'ятаєте, тег button. Ось вона. Робимо також внутрішні відступи для кнопки 10 пікселів. Зафарбовуємо кнопку, прописуємо код кольору. Давайте подивимося, якого буде кольору. Ось такого стало. Зробимо, щоб рамка не відображалася. Не відображалася, значить none. Але заокруглення зробимо. Так як і в попередніх випадках 5 пікселів. Так, чуть-чуть заокруглення стало. Тепер зробимо колір тексту.
Це, бачите, у нас біленький колір такий став. Ну, можна писати тільки 3F. Бачите, нічого не змінилося. Але хай буде 6. І встановимо розмір шрифту. Стала більша кнопка. І ще, коли ми наводимо курсор миші на кнопку, зробимо так, щоб змінювався курсор. Зараз побачите, як буде змінюватись. Ось бачите, так стає як рука з пальцем. Ну і нам залишилося ще зробити так, що коли ми наводимо курсор миші на кнопку, у нас кнопка змінювала колір. Тобто тут також кнопка Button. І ось тут використовуємо псевдоклас Hover. Пишемо двокрапку. Бачите, стає вона тепер ніби як темніша, коли наводимо вказівником миші на кнопку. Ну і на цьому завдання виконане. Вийшла у нас ось така форма. Прописуємо email, пароль. Зрозуміло, коли ми натискаємо на кнопку, нічого не відбувається. У нас зараз дані не відправляються нікуди. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!